Масштабна війна, яка двадцять місяців назад прийшла на нашу землю, повністю змінила наше життя. З тривогою, але вірою у краще українці зустріли двадцять третій рік. Вже попередній двадцять другий рік кардинально змінив життя як кожного українця, так і країни в цілому. Кожен п'ятий українець за останній рік виїхав за кордон. На жаль, тисячі наших громадян загинули від рук фашистів. І це найбільша наша втрата. За час повномасштабного вторгнення з нашої громади загинуло вісімнадцять воїнів, п'ять вважаються безвісти зниклими. Тож давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя за волю України. Дякую. Військові дії дикої російської орди на території нашої країни завдали серйозних руйнувань національній економіці. Попри все, українська економіка змогла уникнути найбільших негативних та песимістичних сценаріїв, які прогнозували на початку Великої війни. Не лише завдяки безпрецедентній підтримці країн-друзів та партнерів, але й тому, що громадяни та бізнес навчився жити у суворих умовах, які диктує війна. Зокрема, українці перелаштовувалися працювати без графіку через повітряні тривоги та затримки шляхи, аби працювати під час тривалих відключень світла, тепла, зв'язку та інтернету. З немалою кількості викликів ми стикнулися протягом двадцять третього року. Я би хочу висловити вдячність усім за єднання, патріотизм, жертовність задля перемоги. Ми зрозуміли, що найбільша цінність є свобода, бо лише у вільній країні можуть розвиватися громади та жити щасливо люди. Тож, попри всі виклики, які перед нами виникли, освітянська, медична, соціальна і комунальні служби нашої громади виконували свою роботу. Нам вдалося втримати свій рівень та показники. Тому все, що зроблено за звітний період, є результатом колективної праці депутатського корпусу та працівників виконавчих органів сільської ради. Роботу ради спільно з двадцятьма двома депутатами забезпечує сільський голова, секретар сільської ради, заступник сільського голови з питань діяльності і виконавчих органів сільської ради, три старости старостинських округів, відділи та сектори. Сільська рада як колегіальний орган представляє спільні інтереси територіальної громади. Грабовецько-Дулібівська територіальна громада утворена відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять сьомого двадцятого року, номер шістсот двадцять чотири.
Площа О Т Г становить сто сорок чотири цілих дев'ять десятих кілометрів квадратних, населення дванадцять тисяч сто п'ятдесят осіб. До складу громади входять дванадцять населених пунктів, а саме Верхня Стинава, Нижня Стинава, Любинці, Коногорб, Гірна Довголука, Воля Довголуцька, Конюхів, Монастирець, Колодниця, Село Грабовець, село Дуліби. Територія громади розподілена на три старостинські округи. Гірненський старостинський округ – це Гірна Довголука, село Воля Довголуцька, Любинцівський старостинський округ, Верхня Стинава, Нижня Стинава, Любинці, Коногорб, Грабовецький старостинський округ, Конюхів, Монастирець, Колодниця, село Грабовець. На території Грабовецько-Дулібівської громади функціонують одинадцять закладів освіти, одинадцять народних домів, одинадцять бібліотек. К Н П амбулаторія загальної практики сімейної медицини, один, до складу якого входять чотири сучасні амбулаторії. Комунальний заклад Грабовецько-Дулібівська дитяча школа мистецтв імені Квітки Цісик. Комунальний заклад Грабовецька-Дулібівська дитячо-юнацька спортивна школа. Комунальний заклад Центр надання соціальних послуг, інклюзивно-ресурсний центр, поліцейська станція з розміщенням в селі Конюхів, три фізкультурно, чотири фізкультурно-спортивні клуби «Гард», «Кремінь», «Обрій» та «Шлур». Пленарні засідання сесій – це є робота сільської ради за звітний період, здійснювалася в межах своїх повноважень, визначених законами України. Важливою складовою роботи сільської ради є діяльність постійних комісій сільської ради, які згідно статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні є органами ради, створені, створеними для вивчення попереднього розгляду і підготовки питань, які належать до її відання, здійснення контролю за виконанням рішень ради. Протягом грудня-січня двадцять третього року було проведено чотирнадцять сесій, з яких сім позачергові, на які виносилися важливі питання соціально-економічного розвитку громади, інші питання, які своєчасно вивчалися і розглядалися постійними комісіями. За дві тисячі двадцять третій рік було прийнято триста тридцять дев'ять рішень, зареєстровано двадцять шість депутатських запитів, звернень, клопотань. Видано двісті двадцять два розпорядження з основної діяльності за двадцять третій рік. Відвідування депутати сесії можемо бачити на слайді. У кого є енки. Так що е, робимо висновки і по можливості ходимо на комісії та сесії, щоб не було питань, такі як сьогодні. На комісіях не опрацьовано. Однією складовою, однією з головної, головних складових фінансових, фінансової основи місцевого самоврядування є кошти місцевого бюджету. Місцевий бюджет закріплює економічну самостійність органів місцевого самоврядування, активізує господарську діяльність, дозволяє їм розвивати інфраструктуру та на відомчі території, розширювати економічний потенціал, виявляти і використовувати резерви фінансових ресурсів. Доходи двадцять третього року. Протягом звітного двадцять третього року до бюджету Грабовецько-Дулібівської сільської територіальної громади надійшло доходів загального та спеціального фонду з урахуванням офіційних на загальну, о, на загальний обсяг сто сорок один мільйон шістсот сорок, шістсот сімдесят шість тисяч гривень або сто п'ять і сім відсотка уточненого річного плану на двадцять третій рік. З даної суми є шістдесят вісім нуль сорок сім і вісім тисяч гривень, тобто мільйона власних, та закріплення доходів на сорок вісім і один відсоток від загального обсягу доходів. шістдесят два мільйони шістсот шістдесят п'ять тисяч коштів державного та обласного бюджетів, це сорок чотири і два відсотки від загального обсягу доходів. Базова дотація становить двадцять два мільйони дев'ятсот шістдесят три тисячі гривень, освітня субвенція становить тридцять один мільйон п'ятсот шістдесят чотири тисячі, інші субвенції з місцевого бюджету становить п'ятсот п'ятдесят одна тисяча сімдесят п'ять гривень. Субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти становить один мільйон сто тридцять вісім тисяч гривень. Інша субвенція – це спецфонд з обласного бюджету, становить два мільйони сімсот вісімдесят одна тисяча. Це є на виконання регіональної програми забезпечення житлом дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування у Львівській області, становить вісімсот дев'яносто вісім тисяч. На виконання комплексної програми розвитку культури Львівщини це двісті тридцять три і одна тисяча гривень. На виконання комплексної програми «Безпечна Львівщина» двадцять перший двадцять п'ятий роки було використано сто п'ятдесят тисяч гривень. Нове будівництво спортивного майданчика з штучним покриттям в селі Нижня Стрина Стрийського району Львівської області становить півтора мільйона. На платежі е, структура доходів загального фонду бюджету за двадцять третій рік це складає сорок два і чотири відсотки податок на доходи фізичних осіб. Фізичних осіб, це ми бачимо, в принципі, по таблиці. тридцять два відсотки це місцеві податки і збори, шістнадцять цілих сім відсотка це акцизний податок, дев'ять цілих три відсотки рентна плата, один цілих шість відсотка це є інші доходи. Податок на доходи фізичних осіб. У структурі власних та закріплених надходжень загального фонду найбільшим бюджетотворюючим податків є податок на доходи фізичних осіб. Надходження податку на доходи в січні-грудні двадцять третього року складають двадцять вісім мільйонів сто двадцять дві тисячі гривень, це сорок два і чотири відсотки доходів загального фонду, без урахування міжбюджетних трансфертів. Виконання затвердженого річного плану складає сто двадцять один відсоток, а уточнення річного плану двадцять третій рік складає сто один і дев'ять відсотків. Протягом двадцять першого — двадцять третього років спостерігаються темпи росту податку, що пояснюють як ростом заробітних плат, так і збільшенням частки відрахувань до місцевих бюджетів з шістдесяти відсотків до шістдесяти чотирьох відсотків. Зростання факту двадцять другого до порівняння двадцять першого року становить чотири мільйони триста дев'яносто сім тисяч гривень або сто двадцять відсотків. Зростання факту двадцять третього двадцять другий рік порівняння становить два мільйони двісті вісімдесят тисяч гривень.
Надходження місцевих податків і зборів, податковий борг по місцевих податках. Це становить протягом двадцять третього року до бюджету надійшло двадцять мільйонів п'ятсот двадцять тисяч гривень місцевих податків і зборів, з них це є туристичний збір триста дев'яносто чотири відсотки, один і дев'ять тисяч гривень, це є один і дев'ять відсотка. Податку на нерухоме майно, відміни від земельної, від земельного, від земельної ділянки це є три мільйони сорок чотири тисячі гривень, це становить чотирнадцять і дев'ять відсотків. Земельний податок становить чотири мільйони дев'ятсот п'ятдесят три тисячі гривень, це двадцять чотири і один відсоток. Транспортний податок з фізичних осіб становить нуль цілих один відсоток, це є двадцять тисяч вісімсот. Єдиний податок це є двадцять мільйонів сто шість тисяч гривень, це є п'ятдесят дев'ять відсотків всіх надходжень. Протягом двадцять першого — двадцять третього років спостерігається позитивна динаміка збільшення суми місцевих податків і зборів, найбільшу питому вагу з яких займає єдиний податок. Так, питома вага його в загальній сумі місцевих податків і зборів становить у двадцять першому році шістдесят два і три відсотки, у двадцять другому шістдесят чотири і чотири відсотки, ну, на жаль, у двадцять третьому році це є п'ятдесят дев'ять відсотків. Акцизний податок та рентна плата та використання інших природних ресурсів, це протягом двадцять третього року до бюджету громади пішло одинадцять мільйонів триста сорок одна тисяча гривень акцизного податку, що на шість мільйонів чотириста сорок дев'ять тисяч гривень більше, ніж у двадцять другому році. При цьому сума акцизного збору, що надійшла у двадцять другому році до бюджету, була меншою на суму двадцять першого року на вісім мільйонів вісімсот дев'яносто одна тисяча гривень. Протягом двадцять третього року надходження рентної плати за використання інших природних ресурсів склало шість мільйонів триста сімнадцять тисяч гривень. Рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів вісімсот сімдесят дві тисячі гривень. Це є зменшення двадцять другого року на дев'ятнадцять цілих один відсоток. Рентна плата за користування надрами – це є п'ять мільйонів чотириста сорок чотири тисячі гривень, це зменшення двадцять другого року на тридцять три і шість відсотка. То пояснює зниження фактичної ціни реалізації природного газу, нафти та газового конденсату до планових цін, які були враховані при плануванні в державному бюджеті на двадцять третій рік. Питома вага доходів, що надійшли до бюджету, ми можемо е, бачити за двадцять третій рік, е, зробили такі в розрізі е, територій та кошти виділені відповідно до програми соціально-економічного е, та відповідно населений пункт. Бачимо надходження е, та видатки. Тобто синім це є надходження, коричневим це є видатки. Можемо собі проаналізувати, як по надходженнях кожний населений пункт має і, відповідно, скільки видатків вклалося в село. Робимо такий аналіз і Я зачитувати не буду, тобто вже кожен видно, так? Видатки бюджету громаду за галузевою структурою у двадцять третьому році – це є виконання видаткової частини бюджету становить сто п'ятдесят дев'ять мільйонів чотириста п'ятдесят три тисячі гривень, в тому числі по загальному фонду сто тринадцять мільйонів чотириста сорок п'ять тисяч гривень, що складає дев'яносто чотири цілих два відсотки від бюджетних призначень з урахуванням змін по спеціальному фонду. Теж можемо проаналізувати, які видатки в іншій формі. По структурі видатків. Видатки державного управління складає тринадцять відсотків, установи освіти видатки складає п'ятдесят один відсоток, соціальний захист населення складає п'ять відсотків, культура, фізи-, культура, фізична культура і спорт, молодіжні заходи складає п'ять відсотків, житлово-комунальне господарство складає три відсотки, охорона здоров'я один відсоток, дорожнє господарство тринадцять відсотків, субвенції іншим бюджетам чотири відсотки, інші видатки п'ять відсотків. Тобто по структурі видатків. Ну і освіта. По закладах освіти з бюджету громади спрямовано видатки загального та спеціального фонду становить вісімдесят мільйонів сімсот п'ятдесят чотири тисячі гривень, що становить дев'яносто шість, дев'яносто вісім і шість відсотків до уточненого річного плану. Видатки за функціональною класифікацією по галузі освіти розподілені наступним чином. На надання дошкільної освіти три мільйони триста п'ятдесят сім тисяч гривень. На надання загальної середньої освіти загальноосвітнім навчальним закладам шістдесят сім, дев'ятсот шістдесят сім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, з них кошти освітньої субвенції тридцять один мільйон п'ятсот шістдесят чотири тисячі гривень. Кошти громади тридцять шість мільйонів триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. На надання спеціальної освіти мистецьким школам це три мільйони п'ятсот тридцять дві тисячі гривень. На забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти централізована бухгалтерія три мільйони шістсот дев'яносто чотири тисячі гривень. Інші програми та заходи у сфері освіти чотирнадцять і дев'ять тисяч гривень. Так. Видатки, спрямовані на освіту у двадцять третьому році, в порівнянні з двадцять другим роком зросли на тринадцять мільйонів чотириста дев'яносто дві тисячі гривень або на двадцять відсотків, в тому числі на виплату заробітної плати з урахуванням мед-, не, педпрацівникам у зв'язку з недофінансуванням з державного бюджету. З бюджету громаду, громади використано три мільйони дев'ятсот тридцять одна тисяча гривень на фін-, дофінансування педпрацівників, вчителів. Охорона здоров'я. По програмі е, забезпечення безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів певній категорії населення на території Грабовецької територіальної громади на двадцять третій рік касові видатки склали сімсот сорок вісім тисяч гривень або дев'яносто вісім цілих чотири відсотки до річного плану.
Соціальний захист. Для виконання основних завдань соціального захисту та соціального забезпечення населення у двадцять третьому році було передбачено вісім мільйонів сімдесят п'ять тисяч гривень. Касові видатки загального та спеціального фонду бюджету становить сім мільйонів дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч. Ну, ви можете побачити, що в це входить. Тобто є е, надання пільг окремим громадянам з послугу зв'язку, компенсація виплати за пільговий проїзд, це є один мільйон чотириста п'ятдесят дві тисячі гривень, тобто скористалося п'ятсот п'ятдесят дві особи такими послугами. Компенсаційні виплати за пільговий проїзд залізничним транспортом сорок дев'ять і дві тисячі гривень. Надання соціальних гарантій фізичним осіб, які надаються соціальні послуги громадянам похилого віку, це тридцять чотири тисячі гривень. Надання пільг населенню, крім ветеранів війни, це чорнобильці, входять сімдесят дев'ять і чотири тисячі гривень. Ось, двісті двадцять дев'ять одержувачів виплачено одноразову адресну допомогу військовослужбовцям, членам їх сімей та членам сімей загиблих померлих військовослужбовців, інвалідам війни, які беруть та брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Росії проти України та учасників Революції Гідності. На двадцять третій рік по цій програмі було передано три мільйони шістсот сорок дев'ять тисяч гривень. То є суто військовослужбовці. сто двадцять чотири одержувачам виплачено матеріальну допомогу громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах, це є один мільйон п'ятдесят вісім тисяч гривень. По установах культури витрати загального фонду двадцять третього року складають сім мільйонів тридцять дев'ять тисяч гривень, що становить дев'яносто шість цілих один відсотка до поточного плану. Фізичну культуру і спорт загального фонду проведено видатки в сумі один мільйон двісті сорок шість тисяч гривень. Видатки на заходи молодіжної політики, це придбання подарункових наборів до Дня Святого Миколая, склали двісті сорок п'ять тисяч гривень. Видатки та будівництво житлово-комунального господарства на, на двадцять, за двадцять третій рік становили тридцять п'ять мільйонів шістсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Це є на забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства триста сімдесят одна тисяча, благоустрій населених пунктів три мільйони сто сімдесят шість тисяч гривень, поновлення статутного капіталу К П «Добробут» на один мільйон п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч гривень, ремонт та утримання доріг двадцять мільйонів вісімсот двадцять три тисячі гривень, субвенція та співфінансування ремонту доріг загального користування місцевого значення два мільйони сто п'ятдесят тисяч гривень, придбання контейнерів для збору Т В П сімдесят одна тисяча гривень, будівництво водопровідної мережі селі Любінці було використано два мільйони двісті вісімдесят сім тисяч гривень. Нове будівництво спортивного майданчика Нижня Стинова три мільйони сто сорок три тисячі гривень.
Нове будівництво спортивного майданчика село Любінці тридцять чотири і шість тисяч гривень. Дитячий майданчик в селі Колодниці та село Конюхів сто тисяч гривень. Придбання житла для двох дітей, позбавлення батьківського піклування один мільйон п'ятсот п'ятдесят одна тисяча гривень. Виконання інвестиційних проєктів в рамках здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій – це є чотириста десять тисяч гривень, це є субвенція державного бюджету. Програма регулювання містобудівної діяльності населених пунктів на двадцять третій рік – це є сто тридцять вісім тисяч чотириста, сто тридцять вісім тисяч чотириста гривень. Програма розвитку земельних відносин на двадцять перший — двадцять п'ятий роки вісімдесят чотири і дев'ять тисяч гривень. Програма проведення грошових оцінок земельних ділянок шістдесят три тисячі гривень. шістдесят три і п'ять тисяч гривень. Протягом двадцять третього року на виконання завдань щодо відсічі збройної агресії, забезпечення недоторканності державного кордону та захисту держави, реалізації заходів територіальної оборони та захист безпеки населення з бюджету громади спрямовано дев'ять мільйонів дев'яносто вісім, дев'яносто дві тисячі гривень, що складає тринадцять цілих чотири відсотки власних доходів громади. Програма захисту населення від надзвичайних ситуацій техногенного природного характеру двадцять перший — двадцять третій роки – це триста сорок тисяч гривень. Субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів силами безпеки та оборони України три мільйони сто сімдесят дев'ять тисяч гривень. Адресні допомоги військовослужбовцям, членам та їх сімей та членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців, інвалідам від реабілітації, осіб з інвалідністю становить три мільйони шістсот сорок дев'ять тисяч гривень. Придбання автомобіля КАС мільйон чотириста гривень передано в військову частину. Субвенція на співфінансування інвестиційних проєктів для реконструкції Львівського обласного бюро судово-медичної експертизи з розміщення Д Н К лабораторного, лабораторії для ідентифікації тіл військовослужбовців, які загинули в зоні проведення бойових дій внаслідок збройної агресії Російської Федерації, було передано п'ятсот тисяч гривень. Видатки за економічною структурою. Це є заробітна плата з нарахуванням п'ятдесят відсотків, енергоносії чотири відсотки, медикаменти та харчування три відсотки, трансферти населенню двадцять вісім, чотири відсотки, капітальні видатки двадцять вісім відсотків, інші видатки одинадцять відсотків. По цифрах ви можете бачити. Загальне забезпечення діяльності сільської ради. За двадцять третій рік зареєстровано та направлено в роботу за резолюціями керівництва чотириста п'ятнадцять документів. З них запитів на публічну інформацію тридцять дев'ять, заяв та скарг громадян сорок два. За двадцять третій рік у Грабовецько-Дулібівській сільській раді видано чотириста тридцять розпоряджень сільського голови з кадрових питань. Ну що, шановні депутати, ознайомилися з звітом за двадцять третій рік.